Всім добрий вечір. Мене звати Валерія і це інтернет-магазин «Сім гномів». І ми розповімо вам сьогодні про ялинку Еліт від заводу Смерека. Перед вами ялинка Еліт саме в блакитному кольорі. Взагалі, як ви могли побачити у нас, у нас дуже багато відеооглядів е, ялинки Еліт. А, але так як в цьому році, в дві тисячі двадцять другому році, відбулись певні зміни а, в цій ялинці, ми б хотіли б зняти черговий відео, відеоогляд для того, щоб детальніше розповісти про неї. Перед вами ялинка Еліт блакитна від заводу Смерека, висота метр дев'яносто. Ось так вона виглядає. А, ялинка а, Еліт, вона буває блакитна і зелена. А, у неї дуже гарна, дуже широка масивна гілочка, ось ви можете побачити. А, а голочки мають трошки хвилясту форму і трошки довгі. Завдяки цьому ялинка виглядає густою і пухнастою, вона ніде не просвічує і можна розпушити її, як вам більш подобається, за рахунок того, що масивна широка гілка і прекрасно виглядає. А, тепер давайте пару слів про відмінності. Якщо ви дивились наші е, попередні минулорічні відеогляди, ви, мабуть, знаєте, що ялинка Еліт від заводу Смерека – це повністю лита ялинка. Що це означає? Це означає, що всі її гілочки виливаються з м'якого харчового пластику. І в ялинку ніде не додані гілочки з плівки П В Х. Це такий матеріал, який більше нагадує новорічний дощик. Відповідно, ось так ви можете побачити, як виготовлена ялинка. Всі гілочки абсолютно литі. Кожна голочка одна в одну. Це перше. Друга ялинка Еліт, вона йде в таких розмірах, як метр двадцять, від метра двадцяти, тобто до трьох з половиною метрів. Але в попередні роки була трошки інша розмірна сітка цієї ялинки, скажімо так. І основні зміни цього року, які відбулись, відбулись саме в плані розмірів. Цього року ялинка Еліт і блакитна, і зелена виготовлюються в таких розмірах, як метр двадцять, метр п'ятдесят, метр дев'яносто, два десять, два тридцять, два п'ятдесят, два вісімдесят, три метри і три з половиною метри. Як ви могли вже почути від мене, метр вісімдесят ялинка стала більшою, і тепер висотою метр дев'яносто, і додався ще цікавий розмір два тридцять. Тобто, якщо ви хочете ялинку повище, максимально до стелі, але два п'ятдесят у вас не встає ялиночка, ви можете вибрати ялинку два тридцять. Я вважаю, що це прекрасний розмір, а, і дуже багатьом людям він підійде. А, тепер а, пару слів про ялиночку загалом, якщо ви дивитесь а, вперше наш відеоогляд. Ялинки метр двадцять від заводу Смерека, вони йдуть на пластикових ножках і цільні, тобто вони ніяк не розбираються. Ялинки метр п'ятдесят, метр дев'яносто, два десять і два тридцять складаються з двох частин. Як це виглядає?
Ось так я зараз вам розберу ялиночку. Як ви бачите, ялинка розбирається навпіл. Потім всі гілочки піднімаються вздовж стовбуру, утворюючи, а, ну, можна так сказати, кокон. Тобто її легко зберігати, дуже зручно покласти назад в коробку. І ви можете, бачите, розпушити її як завгодно. І от, до речі, зверніть увагу, а, ялинка абсолютно не лиса, вона дуже густа. І при цьому вона не широченна, тобто вона а, прекрасний квартирний варіант. І всі гілочки можна розправляти, як вам більш подобається. Так, це як виглядає ялинка всередині. Одну секунду, будь ласка. Так, як ви бачите, вона дуже легко збирається. Мені достатньо одною рукою, щоб е, зібрати ялиночку. Е, далі. Е, ялинки метр п'ятдесят, метр дев'яносто, два десять, два тридцять складаються з двох частин, як ця метр дев'яносто. Наступні розміри два п'ятдесят, два вісімдесят і три метри складаються з трьох частин. Три з половиною метри ялинка складається з трьох частин, а також вона складається з двох коробок. Тому, якщо ви замовляєте а, ялинку Еліт три з половиною метри, а, одразу можу сказати габарити коробок, це будуть дві великі коробки метр п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так виглядає ялинка Еліт. А, основні переваги литих ялинок буквально в двох словах. По-перше, це м'який харчовий пластик. Тобто він не має жодного запаху, вона ніяк не буде смердіти, ні фарбою, ні чимось іншим. Вона абсолютно не має ніякого запаху. Вона абсолютно безпечна для дітей та домашніх тварин. Це як судочок на кухні. А, третє, вона не загорається, тобто вона не займається при контакті з вогнем. Вона може м- поплавитись, да, але вона не може викликати пожежу. Це дуже важливо, вона абсолютно безпечна для вашої оселі. В принципі, ще одна, ще одна причина, чому найчастіше зараз вибирають саме литі ялинки, тобто з м'якого харчового пластику, це те, що їх вистачить на дуже багато років. Тобто термін служби такої ялинки можна рахувати десять, п'ятнадцять, двадцять років. Вона ніде не мнеться. Тобто, наприклад, подивимось зараз на її гілочку. Як би я зараз не покрутила її гілочку, вона ніде не ламається, не відлітає, а, і ніяких слідо-, слідів чи, наприклад, там пом'ятин у неї не залишається. Відповідно, це основна перевага. Ще раз нагадую, це ялинка Еліт блакитна висотою метр дев'яносто від заводу Смерека. Всі ялиночки є в наявності, можна замовляти у нас на сайті сім gnomov крапка com крапка ua, у нас в інстаграм-аккаунті. Під цим відео буде вся детальна інформація і всі наші контакти. А, ви можете переглянути у нас більше відеооглядів наших ялинок для того, щоб обрати ялинку вашої мрії. Ми завжди раді вам допомогти і проконсультувати вас. Щиро дякуємо вам. Чекаємо ваших замовлень, ваших запитань і завжди раді вам допомогти. Мене звати Валерія, це інтернет-магазин сім gnomiv.